Після зупинки артеріальної кровотечі шляхом пальцевого притискання судини вище місця її поранення необхідно накласти гумовий джгут, який просовують під кінцівкою, обертають навколо неї декілька разів так, щоб наступний тур лягав на третину попереднього. При накладанні джгута треба стежити, що між його сусідніми турами не защемилась шкіра, тому що це приведе до її омертвіння. Вільні кінці джгута фіксують гачком за кільце ланцюжка або зав'язують вузлом. Показниками правильного накладання джгута є припинення кровотечі з рани та зникнення пульсу нижче місця поранення. Після накладання джута під один із турів підкладають записку, в якій вказують час його накладання.